Марія стояла біля дверей маминої квартири, і серце її билося частіше звичного. Поруч, підтягнутий і елегантний, стояв Артем. Його присутність біля порога рідного дому наповнювало Марію дивним, тремтливим передчуттям. Здавалося, ось-ось станеться щось важливе, переломне. Сьогодні мама вперше побачить її обранця, і Марія щосили хотіла, щоб усе пройшло ідеально. Вона поправила волосся, глибоко вдихнула і простягнула руку, щоб натиснути на кнопку дзвінка. Артем перехопив її долоню, підбадьорливо стиснув і сам легко натиснув на дзвінок. За хвилину двері відчинилися. На порозі стояла її мама, ще не до кінця усвідомивши, хто прийшов у гості. Обличчя мами осяяла усмішка, приємно здивована, коли вона побачила сяючу Марію та елегантного чоловіка поруч. Настала та сама неминуча пауза. Артем, зазвичай такий упевнений, раптом трохи зніяковів, а мама, здавалось, не відразу знайшла слова, щоб запросити їх увійти. Це миттєве замішання лише додало моменту теплоти й щирості. «Мамо, це Артем. Пам'ятаєш, я тобі розповідала?» – сказала Марія. «Добрий день», – одразу відгукнувся Артем. «Проходьте, проходьте, мої хороші», – нарешті оговталась мама, відступаючи вбік і дозволяючи їм увійти. Вони пройшли на кухню, там на столі вже чекав чайник, що випромінював духмяний аромат, і рум'яна ще тепла шарлотка. Та зараз ніхто не думав про їжу. Марія, засліплена хвилюванням і бажанням справити враження, майже притискалась до Артема на стільці, ніби шукаючи в ньому опори та підтвердження своїх почуттів. Розмова почалася легко. Мама з властивою їй делікатністю ставила питання про роботу Артема, його захоплення. Артем тримався бездоганно. Він говорив упевнено, розповідаючи про свою діяльність, про те, як важливо створювати міцну родину, дбати про домашнє вогнище. Він згадав, як їхній сімейний добробут був нажитий працею його батьків, підкреслюючи цінність бережливості та раціонального підходу до бюджету. У якийсь момент, коли мама запитала, як він бачить їхнє спільне з її дочкою майбутнє, Артем глянув на Марію, потім знову на її маму і з ледь помітною усмішкою додав: «Головне, щоб усі процеси були під контролем. Тоді й щастя, і добробут гарантовані». Марія не зводила з нього сяючих очей, ловила кожне його слово, кивала, а коли Артем на мить замислювався, поспішала йому допомогти, вставляючи потрібне слово чи фразу, аби розмова не переривалася. Вона робила все, щоб це знайомство було ідеальним, а мама цілковито зачарованою її вибором.
Вони пробули у мами недовго, їх чекав кіносеанс. Артем, попрощавшись, вийшов першим і попрямував до машини. Марія затрималася в коридорі, щоб обійняти маму. Мама виглядала трохи розгубленою, її звична жвавість поступилася місцем якомусь внутрішньому зосередженню. Марія поцілувала її в щоку і з завмиранням серця прошепотіла. «Ну як він, мамо? Правда хороший?» Мама повільно видихнула, погладила доньку по руці і тихо, майже з жалем відповіла. «Слухай, донечка, не пара він тобі». Вечором того ж дня Марія і мама сиділи на кухні. Вони, як завжди, пили чай із медом, але тепер між ними висіла напружена тиша. Недоїдена шарлотка лежала на тарілках. Настрій Марії був зіпсований маминими словами, і вона ніяк не могла їх відпустити. «Мамо, ну чому ти так сказала?» Голос Марії тремтів від образи. «Артем же такий хороший, освічений, розумний, уважний. Він так дбає про майбутнє. Що тобі не подобається?» Мама зітхнула, поставивши чашку на стіл. Вона дивилась на доньку з ніжністю і якоюсь незрозумілою печаллю. «Марічко, мила, я не знаю, як тобі пояснити, але от не лежить у мене до нього душа. Є в ньому щось таке, чого я не можу зрозуміти, але відчуваю. Холодок якийсь». «Холодок?» – Марія обурено звела брови. «Мамо, він просто серйозна людина. Він не з тих, хто базікає даремно». «Я розумію, доню, що ти закохана», – тихо промовила мама, вдивляючись кудись у далечині. «Але повір мені, материнське серце рідко помиляється. Не про таке ти мріяла, я знаю. Прошу тебе, подумай спершу, не поспішай. Не зроби помилки, яку потім буде неможливо виправити». Слова мами лише розпалювали гнів Марії. Вона почувалась незрозумілою, а її почуття знеціненими. «Я сама знаю, що мені треба, і зроблю так, як вирішу». Марія різко піднялася зі столу, її очі іскрилися. «Ми, якщо хочеш знати, завтра їдемо з Артемом на дачу знайомитися з його батьками, і все у нас буде чудово, ось побачиш». Мама слабко усміхнулась, нічого не відповіла, лише похитала головою, та її обличчя виражало смуток. Марія, відчуваючи себе страшенно ображеною і несправедливо засудженою, різко залишила кухню. За хвилину грюкнули двері її кімнати. Мама лишилась сидіти сама в тиші, її погляд був прикутий до недоїденої шарлотки, а в серці ховалась важка материнська тривога.
Ранок видався сонячним, день обіцяв бути чудовим. Прокинувшись, Марія вже не згадувала мамині тривоги, або, може, просто загнала їх глибше, аби не зіпсувати собі сьогоднішній важливий день. В її серці жила тверда рішучість довести і собі, і мамі, що Артем саме та людина, з якою вона хоче пов'язати своє життя. Вона зібралася, ретельно поправила зачіску і нанесла легкий макіяж, прагнучи виглядати бездоганно. Вийшовши з дому, вона побачила Артема, який вже чекав на неї в дворі, спершись на свою машину. Його обличчя світилось передчуттям. Вони виїхали з міста.
Серпневе сонце заливало околиці, придорожні поля вже золотіли стиглою пшеницею, а над головою простягалося безкрає блакитне небо. Дорога вела їх у мальовниче місце, подалі від міської метушні, до заміського будинку батьків Артема. Марія намагалася думати тільки про хороше, уявляючи, як прекрасно вони проведуть час, як їй сподобаються майбутні нові родичі і як вона потім із усмішкою скаже мамі, що та була не права. Артем вів машину спокійно і впевнено. Вони говорили небагато, але в якийсь момент він злегка повернув голову до Марії і з ледь помітною попереджувальною усмішкою сказав: «Слухай, Маш, батьки в мене люди, знаєш, прискіпливі. У них там на дачі строгий порядок, усе має бути ідеально». Він замовк, а потім продовжив, ніби даючи важливі настанови. «Ти, будь ласка, намагайся ходити лише доріжками, щоб газони не топтати. І ще, якщо захочеш щось зірвати з кущів чи дерев, не чіпай нічого. Вони тобі самі дадуть усе митим, за столом. У нас так прийнято». Марія лише кивнула, сприймаючи ці слова як милі примхи літніх людей, звиклих до порядку. У її родині все було набагато простіше, але вона подумала, що ця охайність і суворі правила – лише частина їхнього заможного життя. Це навіть трохи зворушило її, мовляв, які люди, все у них по поличках. Вона з нетерпінням чекала побачити цю ідеальну дачу, яку Артем описував із таким виглядом. Машина звернула з асфальтованої дороги на ґрунтову і зупинилася біля високих кованих воріт. За ними, наскільки сягало око, простягався бездоганно доглянутий сад. Жодної смітинки на вимощених доріжках, жодного опалого листка. Здавалося, трава на рівному газоні була однієї довжини, наче її стригли ножицями. Заїхавши на територію, Марія побачила добротний літній будинок, оточений квітами. Усе виглядало бездоганно, майже нереально, мов картинка з журналу. Їх уже чекали. Батько Артема пораявся біля сараю, а його мати поливала квіти. Як тільки машина зупинилася, вони кинули свої справи і рушили назустріч.
Бадьорий літній чоловік із прямою поставою та владним поглядом, батько Артема Олександр Петрович, і повна говірка жінка з постійно усміхненим обличчям, мати Артема Валентина Степанівна. Вони оточили молодих теплими обіймами, обсипаючи словами привітання. Валентина Степанівна без угаву щось розповідала, її голос дзвенів, та Марія, намагаючись зрозуміти, що за люди перед нею, відчувала дивну відчуженість, ніби й радушна, ніби й щира, але тепла не було. Це більше нагадувало бездоганно відлагоджений механізм гостинності, а не душевну зустріч. Марія, пам'ятаючи поради Артема, намагалася бути максимально обережною. Вона обережно ступала по кам'яних доріжках, милуючись яскравими клумбами. Жодного разу її рука не потягнулася до налитих яблук чи винограду, що вився альтанкою. Тим часом Олександр Петрович і Артем взялися ставити масивний дубовий стіл у саду під яблунею, а Валентина Степанівна спритно виносила з дому страви. Тут були свіжі овочі, салати, домашня випічка і соковите запечене м'ясо. «Валентино Степанівно, може допомогти?» – запитала Марія. «Ну, що ти, мила, ти ж гостя. Іди краще з Артемком подивіться наші троянди, вони зараз у розквіті». Марія трохи зніяковіла, але пішла за Артемом. У цей момент у хвіртку несміливо постукав якийсь чоловік середніх років, мабуть, сусід, ніяково переступаючи з ноги на ногу. «Олександре Петровичу, вибачте, що турбую, у мене колесо спустило, до міста не доїду. Чи не позичите насос підкачати?» Валентина Степанівна зневажливо пирхнула. «Свій треба мати, нічого по сусідах ходити». Олександр Петрович повільно підійшов і холодним голосом відрізав. «Чув? Іди собі, не заважай». Сусід опустив очі і розвернувся. Марію пройняв холодок. Артем одразу повів її далі в сад. Коли стіл був накритий, усі сіли за нього. Олександр Петрович щедро запрошував куштувати і гордо розповідав про врожай. «Ось, Марічко, спробуй огірочки, а помідори бачили, усе без хімії, власними руками». Валентина Степанівна підливала компот і докидала страви, з гордістю додаючи: «Усе ми самі зробили, ні в кого нічого не просили, а наш Артемко – найкращий жених в окрузі». Артем сидів поруч, усміхався, але мало говорив, лише спостерігав за Марією, від чого їй ставало не по собі. Вона хвалила страви й порядок, та все одно відчувала себе чужою. І тут раптом Олександр Петрович різко відкинув виделку, його погляд став хижим, і він метнувся в сад з дрючком. За хвилину повернувся, тягнучи за комір переляканого хлопчика років 10. З кишені посипалися груші. «Попався, злодюжко!» – гримнув він. Валентина Степанівна раптом засяяла і сказала: «Ну-ка, Артемчику, покажи йому, хто тут господар, нехай запам'ятає». Артем підвівся, схопив хлопця за вухо і з холодною жорстокістю прошипів: «Ще раз залізеш, усі вуха одірвемо».
Марія дивилася на цю сцену, серце її стискалося від жаху. Це було приниження дитини. У їхніх очах вона бачила лише злість і жорстокість, прикриту показною пристойністю.
«Артеме, що ти робиш? Відпусти його, він же дитина!» – вигукнула вона. «Не втручайся, це наші справи», – холодно відказала Валентина Степанівна. Вона навіть сказала чоловіку зняти з хлопця штани. Дитина закричала від страху. В Марії щось обірвалося. Вона зрозуміла, що ці люди жорстокі, а Артем такий самий. «Ви насолоджуєтеся його стражданнями. Я не можу цього допустити. Я не вийду за тебе заміж», – вигукнула вона. Усі завмерли. Хлопчик вирвався і сховався за Марією. Вона схопила його за руку і вивела з саду. За нею лише долинув голос Олександра Петровича. «Куди це вона?» І злобний сміх Валентини Степанівни. «Повернеться ще». Але Марія навіть не озирнулася. Вона випустила хлопця на дорогу, сказала йому лагідно. «Ти повинен розуміти, що брати чуже погано. Мені пощастило, що я була поруч, бо ці люди б тебе знищили». «Дякую, тітонько, я більше не буду». «Біжи швидше додому», – відповіла Оксана, легенько підштовхнувши хлопчика. Той, не озираючись, кинувся бігти вулицею. Оксана випрямилася. Вона озирнулася, намагаючись зорієнтуватися, і побачила невеликий вказівник на сусідньому будинку з номером та назвою вулиці. Діставши зі своєї сумочки смартфон, вона швидко викликала таксі. Додому Оксана повернулася вже надвечір. Мати зустріла її зі стривоженим обличчям, але, побачивши стан доньки, відразу обійняла її. Оксана, стримуючи сльози, схлипуючи, почала розповідати все, що сталося. Про фальшиву привітність, про жорстокість Максима та його батьків до хлопчика, про своє рішення. Мати мовчки слухала, лагідно погладжуючи її по волосю. «Ти мала рацію, матусю», – говорила Оксана, всхлипуючи. «Ти все відчувала, все бачила, а я була такою сліпою. Сьогодні я побачила їх справжніх. Це було так жахливо, мамо, я не могла залишатися там». Мати посадила її за стіл, налила кухлик теплого м'ятного чаю та поставила перед нею тарілку з улюбленим пирогом. «Ну ось, донечко», – тихо й ніжно промовила мама, – «серце моє відчувало, що щось у ньому нечисто. Але знаєш, що я тобі скажу, моя хороша? Я тобою пишаюся, от тією твоєю рішучістю. Ти не побоялася розірвати все в одну мить, коли побачила несправедливість. Ти відстояла свої принципи, свою совість. Це дорогого варте. І ти права. Головне, щоб твій чоловік був добрим, щоб цінував інших, а не тільки себе. А такий чоловік, як цей Максим, із такою сім'єю, тобі й даром не потрібен». Оксана подивилася на маму, і на душі стало так легко, ніби камінь звалився з серця. Мамині слова були найкращою похвалою і найщирішою розрадою.
Вона кивнула, витираючи сльози. Вони ще довго сиділи на кухні, розмовляючи про щось своє, рідне й тепле. Того вечора Оксана не лише знайшла мир у душі, а й ще більше зміцнила свій зв'язок із матір'ю, розуміючи, що найсправжніша любов і підтримка завжди були поруч. Вони не сумнівалися, що на неї чекає щастя з гідним чоловіком. Адже тепер Оксана точно знала, якого саме чоловіка вона шукає. А ви напишіть, чи сподобалася вам моя історія. І обов'язково підпишіться на наш канал. Уже за кілька днів тут вийде нова історія. Не пропустіть.